Так. То есть у нас очищення йде за при визначених розмірах оцих V і H, то есть ширини висоти. Створюється, значить, метод new. Тут ми визначаємо ось ці якраз V і H, яким чином беремо поточний розмір, значить, нашого вікна. Width і ось height. Створюємо так само, значить, так, ну да, тут можна і так зробити. Створюємо, ну, простіше б тут, звичайно, написати ось так от. І ось так от. Вони ж у нас визначені. Ось. І заливаємо його, ну, білим кольором. От color двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, це якраз білий колір. І встановлюємо pixmap для нашого мольберта, а він, значить, це лейбл звичайний. Ну, до речі, тут можна image використовувати. Так, save, метод save. Значить, ну, тут якраз познайомимося з діалогами. Значить, що для зберігання файла і відкриття використовується один той же клас QFileDialog. Для відкриття ми будемо отримувати ім'я для зберігання getSaveFileName. Що для цього потрібно? Йому потрібно, значить, його батька вказати, для чого, ну, до кого він застосовується для нашого вікна. Напис на ньому Save As і маски. Маски. Тут я взяв P N G і усі файли. Ну, можна додати, дописувати усі. Ну, я так, на швидкоруч, і не зовсім мені хотілося зупинятися на цьому. Далі, якщо він визначений, да, і повертає він нам кортеж. І першим це буде, значить, ім'я файла повністю зі шляхом. Так от, якщо він визначений, то, есть, то значить, ми будемо виконувати ось які речі. Ми будемо створювати, не створювати, як ми поточний, значить, pixmap беремо і, значить, зберігаємо у змінні canvas. А ось цей pixmap має, в свою чергу, метод save. І ось той обраний file path, ось тут використовується save, ось цей файл. Ну, а якщо там щось не так вийде, ми ж у блокі try except записали, от, ми просто виведемо помилку принтом.
Open метод. Ну, фактично той же самий QFileDialog, Open File Name. Вже знайомі нам речі. Значить, і тут е, назва Open Image, файли P N G, тобто перелік е, <clears throat> розширень, от які є, і ми будемо відкривати його. Як? Якщо ми вибрали його, то створюємо pixmap, значить, на основі нашого файла зображення. Ну, до речі, там може бути будь-що, в принципі. Ну, тому try. Ось тут. Так от, якщо він не равно null, ну, до речі, тут трохи нівелює ось цю штуку. От, ми що, встановлюємо цей pixmap для нашого мольберта, читай лейбла. І встановлюємо ці зміни. Тобто ми можемо знати, яка у цього pixmap наша ширина, висота, ось вона буде поточна тепер ваш. Якщо ми будемо використовувати, наприклад, Clear, то ось якраз воно тут буде використовуватися, буде братися ось ці штуки. Так, ну, цікава річ з меню. Значить, давайте. Тут у нас по коду ми викликаємо от init меню і, значить, потім викликаємо створення, значить, нового, нового графічного файла, якби. Ну, це лейбл з pixmap певних розмірів. Так от, тут беремо всі наші пункти меню, котрі мають певні назви, тобто вони назвалися як там меню файл, наприклад, і всі пункти меню файл Open, меню файл Save, меню файл New і так далі. Ми, значить, робимо посилання на них і, значить, робимо реакцію на натискання на нього. Значить, це у нас triggered буде, якщо ми обираємо його, а то Connect ми визначаємо, значить, слот наш, тобто фактично метод, який буде використовувати. Ну, для нього буде, звичайно, Open, тут буде Save, тут буде New, тут буде Clear. Тут поки що нічого е, такого цікавого. А ось тут починається більш цікава штука. Значить, у нас всі пункти меню, е, ну, це стосовно наших мод малювання, там у нас буде free і так далі. Там вони у нас checkable. Тобто їх можна обирати. І там стоїть кнопочка, ну не кнопочка, а птиця. Птиця, а нам якось потрібно зробити так, щоб і можна було обирати або то, або то, або то. Тобто фактично radio button нам потрібен.
Ну, <clears throat> значить, спочатку ми робимо прив'язку до наших змінних. Е, Значить, ось тут, до речі, ось давайте поясню, от як працює partial із functools. Ми можемо в методі connect задати, в принципі, тільки посилання на сам якийсь метод. А нам потрібно тут ще передати йому параметр. Ну, в setMode, допустим, setMode free. Так от тут partial якраз виконує таку, він для цієї моди, тобто для нашого метода, додає, який параметр, який у нього буде. Тобто це виклик. Так, можна написати self-mode, фактично в дужках free буде. Значить, тут set mode, в дужках буде line. Ну, ось так працює partial. Ну і <clears throat> так виконується для усіх. Ну, наприклад, якщо у нас мода free, то line, rect, fillet rect, ellipse, fillet ellipse. Можете додати ще там arc, можете додати там тексти. Ну, це на ваш розсуд. А зробити так, щоб вони обиралися, е, обиралися таким чином, щоб можна було тільки одно брати. Для цього нам потрібно ось тут створити Action Group. Таку знаєте, тобто такий клас є Action Group, котрий створюється теж для цього window, ось такою назвою має. І ось, значить, методом setExclusive true ми кажемо, що ми можемо обрати або щось одно із цих. І як це тільки ми сказали, у нас замість тих птиць буде вже крапки, тобто це буде радіокнопки. І тепер в цю групу ми додаємо ось ці наші мода free, мода line, мода rect, fillet rect, ellipse і fillet ellipse. Ось таким чином. Ну, значить, що стосовно кольорів, тут аналогічним способом робиться. Так само, значить, для розмірів так само робиться. Ну, фактично, фактично все. Ну і давайте подивимося. Ось set mode, котра у нас використовувалася ось тут. От воно set mode. І виглядає ось таким чином. Set mode в одну, в один рядок. Просто, значить, полю моди для нашого класу ми це значення встановлюємо. Так само для set color, так само для set size. І, значить, тепер давайте поглянемо, ну, поглянемо вже в наступній частині ось цю всю механіку, як тут ми будемо працювати з мишею для малювання. Я тут припиняю і почнемо у новій частині.